Вітаю тебе, друже, на каналі ЮРКО. Ми продовжимо грати в наш Frostpunk. Чудовий, гарний, фантастичний і, до речі, досить складний. Так, біжимо і, напевно, побіжимо назад. Що в нас? Що в нас по ситуації? Ми тут трошки перебудовуємося, трошки покращуємося, щоб накопичити достатньо багато цього. Ого, у нас по вугіллю біда-біда. Да, в нас нема кому збирати. Так, одного поставимо на збирання. Одного поставимо на збирання. Ще в мене є один автоматон. Я хотів новий. Да, мені дуже треба їх поставити на дерево. Так, а в цих є 4 ядра. Так, треба їх повертати. Ну, я, походу, все одно не встигну. Хоча, може, встиг 7 днів. Ні, навряд чи. 7 днів навряд чи. 600 сталі, 600 навряд чи я встигну чисто фізично то зробити. Так. Побачимо, побачимо. Може і встигну. Так, о, дерево, 110. Так, тут же холодно. Давай ми його додому поведемо. Тут вже холодно. Може, і даремно я робив з них скаутів тих. Ну, подивимося. Подивимося, що воно буде. Продовжимо. Продовжимо, у нас холодно і холодно. Так, можна одних вимкнути медиків і поставити їх на роботи, поки в мене нормально. Так, а ти тобі також, да? Треба отуди на роботи направити. Так, може ми зробимо раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять і сюди їх. Отак от. Я ж сказав, тебе на роботи. О, ну так вугілля у нас має бути прям потужно. Прям потужно. І одного б сюди нам на дерево. Давай таки, да. Я передумав. Оцього з купи знімем. З купки знімем оф. І якраз його на деревообробку поставимо, бо нам дуже треба, дуже треба ліс. Що знову? А, от я вже забоявся, що в нас знову похолодання буде. Все, забираємо ресурси і летимо додому. Якщо так, ну фіг знає, хай вже навпростець біжать. Та йолки-палки, ну. Давай, додому лети.
Ще один автомат. Так, ага. Покращили ми тут температуру, можна трохи зменшити. І подивитися, що у нас взагалі. Ну, по факту нам сталь дуже треба, але до неї дуже далеко. Прям дуже далеко. Так, скаути вже сильно не допоможуть. Ну, давай третій рівень технологій будемо досліджувати. Все, на їжі в нас також максимальний порядок. Можна ще додати сюди по одному. Так, ну з вугіллям добре. З вугіллям добре, і це добре. <laughs> Це добре, коли в тебе з вугіллям добре. А от зі сталлю прям біда. Дуже, дуже довго вона виробляється. Так, цей повернувся. Так, Frozen Pond. Давай, один день туди і назад в цілому збігає. В цілому збігає, це нормально. Що ж, чекаємо, чекаємо. Там, я так розумію, буде трошки похолодання якесь, чи що там, а буря ж має прийти. Може, до неї треба підготуватись. Но мені 8 тисяч вугілля треба. 8 тисяч цьому знову нема куди складати. Нема куди складати. І що мені з цим робити? Мені і збирати сильно нема ким. Тут така 50 на 50 ситуація. Ми в цілому можемо з їжі зняти. Зняти автомотон, наприклад, зняти звідси пару інженерів на їжу, хай вони виробляють. А один автомотон на купу отак поставити. Я думаю, що з їжею у нас буде найменше проблеми. А от з вугіллям будуть і з сталлю будуть найбільші. Так, ну 600 сталі я, ой, дерева я назбирав. Що мені треба 5 будиночків. Не в'їжджаю нашу. На що не в'їжджаю, але зробимо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. О, хай роблять. 5 будиночків. Так, а в цих немає, да?
Get to work. Move, people. There's plenty to do.
Так, раз, два, а сюди максимум. Що ви кажете? У вас нема ресурсів, да? Ясно. Так, ясно, нема вам ресурсів для збору.
Пу-пу-пу. Так, будинок. А що це дасть? Нам дасть... Ага, то два парових ядра. Ні, ну це аж занадто. У нас стільки нема. Так, будинки, ясно, ресурси, ясно. Мені треба, щоб я встиг теоретично аж сюди. Хоча я думаю, що це нам також не допоможе на 600, щоб назбирати, але раптом допоможе. Так, давай ми ще одного звідси знімемо, одного сюди поставимо. Все, вугілля в нас летить. Не впевнений, що ми знову ж таки з ним встигнемо, але і Бог з ним. Не встигнем, так не встигнем.
Work day ends. It's time off.
Так, 5 будиночків. Так я побудував. Хаос. А, я, походу, не то зробив. Я даремно понабудував стільки будиночків. Бо мені треба було не будиночки, а... Коротше, оці хауси. Ладно, зараз зробимо. Це ми встигаємо, це нормально. З цим великих питань не буде. Так. О, юніти прибігли. Так, нема що тут робити. Давай сюди. Давай сюди. Так, не замерзне ця штука. Ну ще за день начебто немає. Так, що ми маємо? У нас не влазить. Ага, нам треба ще склад на... А я з вугілля зніму на метал. Я думаю, так буде нам нормально. Дерева в нас тепер ціла купа. Ще в нас є 4. Так, ладно. Ще в нас є 4, значить, цих. Скажи, я скажу. Парових ядра, але я хочу накопичити все ж таки сталі для того, щоб її послати. Надіслати нашим товаришам з іншого міста. Так, ну давай, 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 давай. Трошечки залишилось дослідити цих технологій, щоб ми реально встигли. А, нам треба прям ще й не раз то зробити. Ого, якщо не раз, то взагалі біда.
Going. Time to earn your bread.
<laughs> То взагалі біда, ми реально не встигаємо. Походу, Нью-Манчестер не виживе. Це я так по секрету скажу, да, бо щось не схоже. Щось не схоже, що він виживе. Прям на то не схоже. Бо якщо це треба зробити не раз, то, ну, дуже мало шансів.
Дуже мало шансів. Так, ну давай. Куди мені ще треба тих автоматонів? В цілому мені їх уже не сильно то й треба. Не буду поки що їх використовувати. Бо реально не сильно. О, будиночки, чудово. Будиночки і оцей давай. Так, 5 будиночків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зробіть мені будиночків. Так, зробіть мені будиночків.
That day ends. Off time.
Холодні дома. Да я підігрію. Підігрію. А, треба було всі вибрати. Ну ладно. Я зараз на будиночки їх перероблю і буде вам прям зашибісь. Так, Explorer. Ну, мені вже стільки не треба. Давай, біжи назад, мій друже, біжи назад. Ми тебе якраз надішлем нашим товаришам. Так, все, 5 хоумів ми збудували. Якщо я розберу, 8 сталі, нормально. Вони мені тупо не треба, я їх набудував зайвих. Я їх тупо набудував зайвих. І того ж ми їх розберемо. Так, ну начебто нормально. Keep warm, livable condition in home. Ну, якщо похолодає, буде не прикольно. Так, ну 600 сталі в мене є. Майже, майже є. Треба буде надсилати. Я тільки не знаю, яким чином.
Work time. Get back to work.
Так, а, все понятно, тікаємо назад. Вже холода йдуть і, походу, Манчестеру піпець. Походу, building materials in need. Я розумію, що їм треба будівельні матеріали. Як мені їх надіслати? Отак. Як надіслати будівельні матеріали? У мене оце є. Send the Relief Expedition. А, мені треба, щоб хтось до нас додому добіг, да? Наприклад, автоматончик. Ну, давай спробуємо. Або отак. Ні, тут нема такого. Отак, я зрозумів. Я зрозумів, треба було в маяку вибрати. Все, біжи. Він же сам побіг, чудово. Так, їжа для нового Манчестера. Ви знущаєтесь. 2000 і два автоматони.
Це прям Unreal для мене. Це прям Unreal для мене. 2002 автоматони в мене стільки немає на зараз. І навряд чи буде. І навряд чи буде, я, напевно, вже навіть не буду напрягатися, бо це щось дуже мало ймовірне. Так, і мені, походу, треба інше досліджувати. Коротше, з Манчестером, да, трошечки неприємна ситуація, але ж, ну, таке трапляється.
Finish your papers, people. The workday is up.
Не встигаю я всіх полікувати, як то кажуть. Так, автоматон, давай ми тебе розберемо. Точніше, ми розберемо не тебе, а скаута, яким ти був. І спробуємо ще автоматончиків дати. Так. Давай отак. Давай отак. Вугілля у нас йде, це чудово. Їжа в нас є, це чудово. Зараз ще скаути прибіжать, ми їх також розквартируємо. Так, одного сюди, інших на їжу. Все, і треба, щоб нам на місію, треба... Ну, да, ну ми реально це не встигаємо зробити. 2000 раціонів я на таке не розраховував навіть і близько. Навіть і близько на таке не розраховував. Скільки там? 3 дні? Ну давай я зроблю, що можу. Я зроблю, що можу, а там подивимося. Аж раптом вистачить. Аж раптом вистачить. Так, давай ми зі сталі одного автоматона знімемо і поставимо їх на їжу.
Work time. Get back to work.
І в цілому можна, напевно, і на другого ні. Другого ні, зараз от звідси заберемо. Зараз от звідси заберемо, і тоді третього. Ладно, ризикнем. Все одно нам нема що робити. Ризикнем. У мене є 5, давай ми їх всіх. А мені ж не сирої їжі треба, да? Де воно? Де воно? В раціонів. Це ж раціони, да. Щоб вони готували швидше, мені треба один склад. А якщо я надішлю, ми не повмираємо потім, ні?
Ми потім не повмираємо, якщо я надішлю. То мені треба собі 2000. А собі 500 мені треба. Так, собі 500. То нормально, значить. Значить, маємо виживати. Так, heating. Advanced, то ці мені треба. Так, новий автоматон. Це шикарно. Якраз повернемо його на сталь. Хай ще зробимо. Ще зробимо.
Gather your tools.
Скільки зробимо, скільки встигнемо.
Your shift is ending.
Так, на... Блін, я не то знову зробив, да який вже боже раз. Чого в мене так все складно з цим? Це gathering post. А мені треба ресурсний. Давай два. Навіть, по-моєму, там два не влізе. Так, ці раціони, да, навіть не два, треба більше. Треба не два, більше, треба три. На про всяк випадок. Тютюлечки, тютюлечки. Так, вугілля йде, все йде. Нам ще треба один, напевно, видовбувач того вугілля нещасний зробити. Бо попросту нема що збирати нашим збирачам. Автоматончикам. Так, холодно. Що тобі тут холодно, тебе треба розібрати.
Brace yourselves. Cold is coming.
Тебе треба розібрати. Ось сюди нам треба буде автоматонів. Автоматонів треба буде, коли вони його зроблять.
Get going. Time to earn your bread.
Чудово. І сюди треба. І туди треба, і сюди треба. Так, закінчилась сталь, бо у нас пішов автоматон, і це добре, ну не вистачає ми трошечки. Так, окей, технологія пішла. Ну, це вже таке. Це вже нам не сильно допоможе, це допоможе. Так, один автоматон новий є, чудово, ми його на їжу. Все на їжу. Все на їжу, і навіть з трьома теплицями ми реально не встигаємо. Хе-хе, ми просто не встигаємо. Ну, нормально, так, тут вже нема чим зайнятися, а тут ще є чим зайнятися, да? Хоча недовго. Хоча недовго, треба ще одна лісопилочка поглибше, так би мовити. І це нормально.
Так, що по їжі? Ну да, вона дуже-дуже повільно набирається, хоч би що я робив. Так, це кому нема що робити? Вам нема що робити. Іди сюди, добувай. Так, вугілля ми майже набрали, скільки треба. Я думаю, з вугіллям проблем буде найменше. Я от з їжею, ну не встигаємо допомогти вже новому Манчестеру.
Wrap up well, the frost is here.
Давайте будемо відверто казати, не встигаємо. Хоч би як ми того хотіли, але без варіантів. Тупо, тупо без варіантів.
Work time. Get back to work.
На жаль, так, тут скільки тебе можна розібрати, а тебе якраз зібрати. Хто там один? Хто там один хоче в нас попрацювати? Іди сюди. Та тут холодно вже, ладно, дома сиди. <laughs> Нема куди тебе діти. Все позаймано. Так, ще буде один автоматон, ми якраз його сюди на збірку вугілля і засунемо. Блін, по їжі в теорії, ні, ну 23 години. І там же ж буде наступне завдання якесь, да? І там же буде якесь наступне завдання, і ми точно не встигнемо.
Finish your labors, people.
Так, холодні будинки.
Work day done.
Ну нічого. Потерпіть. Потерпіть. Я вже все для вас робив, що міг майже. Генератор Upgrade Power, давай. Директик, так, 20 хвилиночок. Так, давай з вугілля знімем. Все одно їм вони не встигають складати, на їжу поставимо, але навіть з цим ми не встигнемо, да? 16 годин. Ну, сильно, сильно навряд чи. Сильно навряд чи, будемо казати відверто, сильно навряд чи ми встигнемо назбирати для них все, що нам треба. Так. Да, 9 годин, ні, не встигаємо.
Bundle up. It's getting colder.
Ну, ніяк просто не встигаємо.
Get to work. Move, people. There's plenty to do.
Так, де тут холодно? Де тут холодно? Давайте, не треба нам тут воркери, ми їх заберемо з їжі, бо ми тупо все одно не встигаємо.
Хоч би як. Так, а тут що таке? Bunkhouse, тут ніхто не живе все одно. Все одно так, а от. Ой, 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 ні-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 ні, назад. Так, а от воркшопи ми підігріємо. І а тут нащо ви мені вже ще один автомотон, куди я його діну? Все одно нема куди дівати. Ага, сюди можна. Хай добудують тоді. Хай тоді добудують і все. А в нас і так зараз шторм буде, да? Чудово. Так, давай ми знімемо зайвого, направимо його на купу. Такий мікроменеджмент в дії. Так, шторм напав на місто. Окей. А, це і все, походу. The final test нашого, так, міста почався. Я сподіваюсь, ми зробили достатньо. Ми зробили, що могли. Так, і все? А, це і фінал сценарія. Ясно. Так, ми були обрані, щоб забезпечити наше майбутнє. Чи охороняти майбутнє? Швидше так. Але зима змушувала нас обирати. Ми знайшли інше місто, що потребувало допомоги від холоду. Ми намагалися їм допомогти, але не змогли зробити достатньо. Така їхня доля. Так, ну наші ковчеги, так я розумію, що ви вижили. Так, ну коротше, але Манчестер впав, але ті, хто вижили після шторму, отримують наш шанс. Але чи ми перемогли? Таке вже буде наше насліддя, напевно. Наш спадок. Такий вже буде наш спадок.
Ну, коротше кажучи, так трошки воно неочікувано закінчилось, що я навіть сам не думав, що так воно буде. Але, тим не менше, фінал, начебто наші арки мають вижити. Вугілля там було достатньо, їжі достатньо, автоматонів достатньо, а от з новим Манчестером вийшло не сильно прикольно. Але ж сценарій ми оцей пройшли, арки. Ще тут залишилось. Так, скільки це? Раз, два, три, чотири. І ми будемо в них грати пізніше. Я дякую тобі, що ти додивився цю серію до самого кінця. Став вподобачки, підписуйся на канал і пиши в коментарях, як сильно ти хочеш побачити наступні сценарії. А я заряджаю тебе на вдачу, на позитив, на гарний настрій і до зустрічі на каналі Юрко. Хай щастить і всього найкращого.